Друзі, часто буває, військовослужбовцям відмовляють у виплаті 100 тисяч бойових через відсутність довідки про обставини травми, контузії, каліцтва. Додаток номер 5 до положення про військово-лікарську експертизу Збройних сил України, яка затверджена наказом номер 402. Виникає парадоксальна ситуація, що ми просимо повідомити причини невиплати, а нам пишуть: не надано довідку. Але увага! Довідку про обставини травми видає сама військова частина, командир військової частини своїм наказом. Іншими словами, військова частина говорить, що ви нам не надали той документ, який ми самі його і видаємо. Що потрібно робити в такому випадку? Потрібно звернутися із рапортом на керівника військової частини з проханням провести службове розслідування щодо обставини отриманої вами травми, додатком до рапорту надати ваші пояснення щодо даної обставини травми, бажано пояснення ще як мінімум трьох осіб або їхні контактні дані. В такому випадку, друзі, якщо таке розслідування не проводиться, потрібно звертатися до суду. У випадку необхідності нашої допомоги, якщо вам не видають такі довідки про обставини травми, звертайтеся до нас.